Друзі, всім привіт! Ми вас вітаємо із київської студії Radio M. Мене звати Святослав Тромса, я журналіст і ведучий Radio M. А поруч зі мною Дмитро Остапенко, наш незмінний фінансовий експерт і взагалі експерт по життю, знаєте. І ми сьогодні будемо говорити про покликання, про нашу справу нашого життя і про багато корисних речей. Краще, Діма, розкажи.
Ну, ми трохи сьогодні поспілкуємося взагалі на таку тему, як можна виходити на якийсь новий для себе рівень, якщо людина відчуває, що вона трохи десь пробуксовує в досягненню своїх цілей, досягненню свого покликання, а може її справа десь трохи зупинилася або відчувається якийсь таке супротив дуже великий. Ми поговоримо про те, як самого себе можна трохи підкинути наверх.
Тобто, можна сказати простими словами, людина, як, знаєш, зупинилася в один такий момент і зрозуміла, ну, все те, що я роблю, це вже так звично для мене, та рутинно, можна сказати, і я от хочу або йти якось далі, або змінити там професію. Да?
Угу.
Це ми про такий стан говоримо, да, який передує.
Ну, в тому числі так. То коли людина вже загрузла і вона відчуває якусь таку моральну пробуксовку, тобто в неї немає відчуття розвитку, немає відчуття, що я щось змінюю в своєму житті, тобто що в мене є якийсь прогрес. Тобто я думаю, що от ми сьогодні намагаємося декілька порад дати саме людям, які відчувають себе, англійське слово такий стак, застряг.
Це ступор, та? А скажи, саме от з цього починається от взагалі, ну, процес змін. Тобто, перш ніж тобі змінюватися, тобі треба зупинитися і якби зрозуміти це, так? Чи можуть призвести до цього інші якісь там фактори в житті?
На мою думку, реальні зміни починаються в людини саме тоді, коли у неї страх залишитися таким, як він зараз є, людина така, як вона зараз є, він вже починає переважати страх перед змінами. Тобто, коли людина вже розуміє, що я не можу далі продовжувати жити саме так, як я живу, тобто це вже неможливо фізично, тобто я не можу просто далі, тоді вже вона розуміє, що я буду змінювати, я буду робити все для того, щоб в мене зараз щось вийшло. Тому що якщо людина розуміє, що мені все зараз мене, в принципі, влаштовує, так, мені хотілося б чогось більшого, але насправді все не так погано. Якщо от у неї цього страху перед тим, щоб я проживу там ще рік, два, три, п'ять, 10 і все буде так само. Якщо у неї цього реального страху нема, на мою точку зору, зміни не будуть у неї суттєвими, важливими, тому що, ну, якщо все влаштовує, все влаштовує. А коли вона вже просто боїться фізично, вона думає, ні, я не хочу ще там рік, чи два, чи три, чи 10 втратити в такому стані, як я зараз, от ось тоді в неї вже реально починаються якісь зміни.
Тобто людина має дійти оце от до ручки, що називається, ну, скажімо, в метафоричному такому значенні, але Ну, погодься, навіть враховуючи, ну, от, там, знаєш, що можна дійти, там, почати самоаналіз, ми можемо небагатьох людей виділити, які, скажімо, зробили це в правильний момент.
Угу.
Ти можеш якось змусити себе думати, та все нормально, та ще рік там, або ще 5 років, або ще 10 років, а потім хоп, життя закінчилося, і ти такий, ну, вже не встиг, вже там пенсія і до побачення.
Угу. Ну, да. Ну, на мою точку зору, дуже мало людей зможуть реально змінити своє життя, тому що ми знаходимося на 80% в такому дуже теплому коридорі для себе, коли в нашому житті нема якоїсь дуже великої халепи, але й нема якихось речей, яких ми дуже сильно прагнемо, до яких ми дуже сильно хочемо їх реалізувати. Тобто більшість життя людини, воно проходить так на 80% в такому коридорі, коли реально у неї нема якихось там потрясінь негативних, але й нема чогось надзвичайно шикарного. Тобто це такі тепличні умови, якщо можна це так назвати. І в цих тепличних умовах, чи буду я сьогодні дзвонити додатково новому клієнту, чи буду я вчити англійську, чи буду я йти в спортзал, чи буду я там вживати фрукти, там, чи якесь правильне харчування, чи ні, глобально ні на що супер не впливає. Тому що в мене і так все непогано, у мене в холодильнику є всяка їжа, мої там рахунки оплачені. І в цілому, тобто ніхто зараз там не загрожує моєму житті фізично, там безпосередньо, і людина просто знаходиться в такому теплому-теплому коридорі для себе, це така теплиця. Але небезпека цього стану є в тому, що в теплиці можуть вирости овочі. Тому що коли в людини нема реальних викликів, коли в людини нема реально дуже сильного бажання щось в своєму житті змінити, вона може потім побачити, що 20, 30, 40 років мого життя минули, а я свої дари, таланти так і не реалізував.
Цікаво.
Тобто моє покликання, воно так десь на полиці там і залишилося, на рівні якихось думок, там, ідей, але реально нічого не відбулося.
Фактично, я був, ну, овочем, пробачте за таке, може, порівняння, але метафорично, так.
Ну, метафорично, так. Метафорично. Тобто людина може розвиватися або через таку дуже системну працю кожнодневу, або якісь кризи, якісь дуже потрясіння великі. І тоді вона якось, вона як наче прокинулася, от як багато людей 24 лютого прокинулися, і вони розуміють, що все, життя вже не буде таким, як раніше. І дуже багато людей змінюють своє життя під натиском цих обставин. Тобто не тому, що вони обрали це робити, а тому, що треба кудись їхати, треба щось робити зі своїм бізнесом, треба щось робити з роботою, з заощадженнями, треба якісь приймати для себе нові рішення в новій реальності. І от більшість нашого життя, вони не відбуваються, вони не проходять в режимі 24 лютого. Тобто більшість нашого життя, воно йде в теплому такому коридорі, коли чи зроблю я сьогодні щось, чи не зроблю, Дуже сильно глобально на ситуацію не впливає. Але якщо людина вже більш свідома і вона розуміє, що якщо я сьогодні там вивчу нові слова англійською мовою, якщо я сьогодні на роботі зроблю якийсь новий файл, який мені дозволить завтра там більшою кількістю людей там обслужити клієнтів або якусь нову програму, або ще щось. Тобто, коли людина кожен день системно змінює середовище навколо себе, працює над собою, працює над своєю роботою, працює над якимись інструментами, то вона потроху-потроху починає, десь у неї йде якесь зростання. Якщо людина цього не робить, ну просто вона як по течії пливе, просто в цій теплиці вона просто живе, живе, живе.
Але погодься, оце от системне життя, про яке ти говориш, ну це виховання, напевно, це ж потребує часу, щоб у тебе вже, ну, воно на якомусь системному рівні працювало, тому що, ну, напевно, так, якщо ти жив там, знаєш, тебе нічого не хвилювало, а тут раптом ти захотів вже змінюватися, ну це ж треба зусилля, напевно, колосальні.
Да. Так, ну я не думаю, що просто у людини раптом з'являється бажання змінюватися. На мою точку зору, люди не змінюються, поки в них нема до цього внутрішнього реального поклику. Тобто, якщо людина навіть каже вам про те, що я дуже сильно хочу змінити свою роботу, я дуже сильно хочу змінити своє тіло, я дуже сильно хочу змінити своє життя, я хочу, щоб у мене з'явилося більше можливостей, я хочу змінити своє оточення, я хочу змінити місце, де я живу. Тобто мені не подобається моє життя, але ви аналізуєте, що реально людина робить. Тобто це те, що вона декларує, це те, що вона говорить, але ми дивимося на реально, що вона робить. Тобто, наприклад, ми бачимо, що вона просто там прокидається о 9 годині. Ми розуміємо, що вона там, у неї по ходу дня немає ніякого там спорту, яких вправ, там якогось правильного харчування, цього всього нема. Ми розуміємо, що на роботі вона не викладається. Тобто вона робить той самий мінімум, просто щоб її не звільнили. Тобто, от, якщо можна зробити там 72%, і от мене звільнять на 71 вже умовно, там, да, якщо ми таку шкалу візьмемо, то людина робить 72% просто щоб мінімум, щоб от до мене не було претензій.
Та, я знаю про це.
Але щось там якось намагатися, старатися, викладатися, та ви що, нащо це мені треба?
Щось вигадувати, ідеї пропонувати, та.
Так. І ми дивимося на реально те, що вона робить. І людина каже: о, я дуже сильно, мені так не подобається ця робота, я так хочу власну справу, я хочу кар'єрного зростання, я хочу, щоб моє життя змінилося. А що вона робить, коли вона в 6 годин приходить додому? Вона десь там заліплена кілька годин в соцмережі, потім вона там, да, вона там щось поїла, а потім ввечері вона включає Netflix там, і дивиться там 4 години Netflix.
Або серіальчик якийсь там.
І треба розуміти, що те, що вона говорить, мені не подобається моє життя, мені не подобається це, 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 я хочу це змінити.
Ну, це все не має відображення, та, в діях.
Звичайно, тому що якщо ви хочете реально зрозуміти, які для людини реальні пріоритети, подивіться на її дії. Її дії, вони безжалісно показують її реальні справжні пріоритети. Якщо людина їсть їжу, яка їй не допомагає, яка їй шкодить, і вона каже, що хоче мати класне тіло, це ілюзія, це обман. Якщо вона 4 години знаходить на Netflix, але не знаходить годину для того, щоб попрацювати над своєю власною справою, це говорить про те, що насправді і ця власна справа їй не потрібна. Вона може це казати своїм колегам, там, своїм родичам і казати, що якби в мене був стартовий капітал, я б як почав, як б почав би. Але реально вона цього не хоче. І якщо ми дивимося на те, що людина робить, ми не будемо потрапляти в пастку
Омани якоїсь, та?
оману того, що вона нам говорить, того, що вона декларує.
Окей, добре, Діма, я вже зрозумів, я загинаю собі пальці, знаєш, від чого, що мені треба змінити, не дивитися серіали, тепер вже там не споживати, там, та ні-ні, чіпси все викреслити з раціону і багато чого, багато чого.
Якщо ти хочеш. Ну, а може ти ж не хочеш, там, може тобі подобається.
Ні, насправді я посидів, я зрозумів, я хочу. От людина, може, дивиться нас, вона розуміє, окей, Діма мені так умалював ситуацію, що все, вже не можна, як, знаєш, не підняти свою сідницю там зі стільця і не піти щось не почати робити.
Угу.
З чого почати? От скажи, якщо вже народилося в людини це бажання, окей, змінити своє життя.
Одна із найважливіших таких інсайтів для мене за останній час, думка, яка дуже сильно вплинула на розвиток мене як особистості і на мою справу, на мою сім'ю і на багато сфер мого життя. Такий ключовий інсайт. Він дуже-дуже простий, але шлях до того, щоб це реально зрозуміти, мені декілька років було потрібно. Не можна, роблячи одні й ті самі речі, надіятися на різний результат. Тобто, якщо я реально хочу, щоб в моєму житті були зміни, мені треба робити принципово нові дії, яких я до цього ніколи не робив. І ця відома присказка, що хочеш там отримати новий результат, починай робити нові дії, це те, з чим більшість людей погоджуються. І коли ти кажеш це, людина так, так, але насправді що вона робить? Тобто, наприклад, якщо людина прагне війти в своє покликання, чи робить вона якісь принципово нові дії? Це може бути консультація з спеціалістом по покликанню. Тобто є люди, які професійно допомагають людині визначити своє покликання. Людина цього не робить. Це може бути спробувати зайти на якісь нові для себе принципові ринки, тобто піти в якісь там нові товари, в нові послуги, зайти на якісь нові площадки, там, можливо, це соціальні мережі, можливо, це якісь дошки оголошень, можливо, це зробити собі сайт, можливо, це, тобто познайомитися з якимись людьми, піти там, знайти собі продюсера або знайти собі там якусь людину, яка буде допомагати, консультувати. Тобто це є принципово нові дії, які людина не робить на своєму поточному рівні. І якщо ми розуміємо, що ми хочемо реальних змін, нам треба робити повністю нові для себе дії.
Принципово нові дії, так?
Принципово нові. А що робить людина? Вона каже, я хочу піти зі своєї роботи, я хочу власну справу. Але що вона робить? Вона робить все, її от цей день розписаний так, що вона робить всі дії, які продовжують цей тренд. Тобто на її роботу, на її кар'єру. Тобто там принципово нового нема. І що люди намагаються зробити? Вони намагаються, от вони живуть в одному рівні, вони намагаються потрапити сюди, але робити ті самі речі, які вони роблять на поточному рівні.
І
Ну і звісно ж, це не допомагає.
ну ні, тобто в поточному рівні людина може на 10, на 20, на 30% збільшити свій дохід. Вона може там розширити трошки свою клієнтську базу, або вона може навчитися робити роботу трошки швидше, або трошки якісніше. Але це не є принципова зміна. Тобто це не є історія, що людина, наприклад, займається роботою, яка їй не подобається, то вона бах, в якийсь момент вона прокидається і життя вже повністю нове. Ні, такого не відбувається. Тому що вона просто рухається в тій самій колії, в якій вона вже багато-багато років, це її потяг, він їде.
А якби ж так було.
А коли вона на секунду зупиняється, то те, що було зі мною, коли я зупинився, я зрозумів, окей, я зараз продовжу робити те, що я раніше робив. Що буде? Тобто, ну, чи буде щось, якась катастрофа? Ні, бо я знаходжуся в своїй теплиці 80%. Мабуть, я не втрачу всі гроші, мабуть, у мене буде там паливо на автівку, мабуть, у мене будуть якісь там невеличкі заощадження, мабуть, у мене буде якась можливість кудись там подорожувати трошки. Але чи буде там те життя, про яке я мрію? Ні. Тобто, якщо я буду просто продовжувати свій тренд, ні. І що я починаю робити? Я, наприклад, заходжу в нову соціальну мережу, на кшталт там Тіктоку, я починаю туди щось викладати. Я заходжу на нову якусь площадку і починаю там щось робити. Наприклад, мені падає якесь там запрошення поїхати кудись там зустрітися з якимись новими людьми. Я ніколи з ними не зустрічався, і раніше, там 5 місяців по тому, я сказав би, це невідома якась тусовка, да, там можу витратити час.
Та нащо воно мені, та?
Але сьогодні я розумію, мені потрібно отримати принципово новий результат в своєму житті, і я більш відкритий до нового, я їду на якусь там зустріч, на яку раніше я б її просто злив би. Тобто, якщо ми реально хочемо змінити рівень, на якому ми знаходимося, нам потрібно почати робити нові дії. А люди намагаються зробити все як на поточному рівні і якось чудом отримати новий рівень, новий результат. А це не відбувається. І людина через деякий час, вона декілька років, та воно, мабуть, у мене не вийде, мабуть, це не для мене.
А воно і не вийде, якби, якщо...
А справа не в цьому. Справа не в тому, що ти для цього там занадто слабкий, або це не для тебе. Справа в тому, що ти намагаєшся робити одні й ті самі речі і отримати принципово новий результат. А треба змінити підхід і дії, які ти робиш.
Слухай, дуже круто ти говориш. Принципово нові дії. Я ніколи не дивився на це в такому контексті. Знаєш, ну, ти думаєш, вийти на новий рівень, та це ж треба просто продовжувати робити якби те, що ти робив, ставати там кращим, знаєш, додавати більше зусиль, там якось нові завдання може собі ставити. А тут як принципово новий досвід, це дуже цікаво.
І тут ще другий компонент в цьому такому рівненні – це те, що потрібно навчитися використовувати свої 24 години так, як раніше ти їх не використовував. Тобто, звичайно, ти робиш якісь нові для себе речі, звичайно, ти намагаєшся зробити нові для себе дії, Але разом із тим треба розуміти, що якщо ти хочеш мати принципово новий результат, тобі треба навчитися 24 години, які в тебе були раніше, використовувати по-іншому. Тому що, наприклад, якщо ти в 9 годин прокидаєшся, можливо, тобі треба навчитися прокидати о 5 годині, і ти 4 години собі вранці виграв. Якщо ти там з 11 до 1 ночі там залипаєш десь в соціальних мережах, можливо, цей час зараз тобі треба витратити вже на сон, для того, щоб ти в 5 години міг прокинутися. І ти виграєш собі додатково там 4 години якісні, тому що з 11 до 1 це не якісний час, ти не можеш там дуже класно працювати. А з 5 до 9 можна класно працювати, тому що ти свіжий, в тебе голова свіжа, тобі ніхто не дзвонить, не пише. Можливо, тобі треба зрозуміти, що там мій екранний час, там 4 години, які я там або 5 проводжу там в соціальних мережах, там, чи ще десь, можливо, треба це передивитися. Можливо, якщо ти в транспорті десь їдеш і ти зазвичай там слухаєш якусь музику, то, можливо, тепер це має бути якісь аудіокниги, або це може бути якісь навчальні курси, або там якісь дуже корисні інтерв'ю, які тобі допоможуть зробити. Тобто один з моїх наставників, він колись таку цікаву фразу сказав, він сказав, що ти можеш зі свого автомобілю створити такий університет на кольосах. Якщо ти будеш замість радіо чи музики просто слухати або якісь аудіокниги, або якийсь корисний контент, якісь подкасти круті, або ще щось.
Аудіокниги там якісь, та? О, я люблю так робити, знаєш.
Вот.
Коли ти в дорозі, і ти в навушниках собі, ти слухаєш, слухаєш.
Так. Тобто, і ти починаєш використовувати свій час по-іншому, принципово. І ти розумієш, наприклад, що я навіть коли там займаюся в спортзалі, я розумію, там, я буду там 10 хвилин чи 15 хвилин там на кардіо, тобто на кардіодорожки. Чому за цей час не подзвонити там комусь із клієнтів і не поспілкуватися? Якщо ти реально розумієш, що це не буде там 30 хвилин, 40 хвилин, то якщо тобі достатньо там 5-7 хвилин з ним переговорити, чому не зробити 2-3 таких дзвінка? Тобто ти починаєш свій звичний там ритм життя, ти починаєш використовувати зовсім по-іншому свій час, і в тебе починаються нові результати. І якщо от людина зрозуміє, що, по-перше, мені потрібні нові дії, тобто принципово нові дії, а по-друге, мені потрібно навчитися ті самі 24 години, якими я розпоряджаюся, використовувати принципово по-іншому, у неї тоді починають дуже швидко зміни в житті з'являтися.
Клас, друзі, я думаю, ви зрозуміли. Те, що вам треба запам'ятати, нові дії, принципово нові дії, і, як сказав Дмитро, переглянути, це можна назвати, ну, стиль свого життя, та? Якщо ми переглядаємо час, там, сну, або навіть на що ми його витрачаємо. Насправді проаналізувати навіть, напевно, корисно. Да? От ти коли вперше це зробив?
Звичайно. Ну, це давненько вже було, це, мабуть, може, років 7-8 назад я так почав замислюватися так дуже серйозно на цей тайм-менеджмент тему, але реально декілька років тому я почав для себе змінювати якісь такі трохи пріоритети свої і використовувати свій час по-іншому.
Просто цікаво, я думаю.
І якісь принципово нові дії пробувати робити. Це процес.
Клас. Наостанок давай поговоримо про те, все ж таки, такі найбільші, скажімо, вороги наших змін, коли ми хочемо вийти на новий рівень, там, що нас може зупинити, чи це будуть, там, знаєш, думка людей навколо, чи, можливо, там, знаєш, власні якісь там принципи, переконання, які тобі заважають. Що це може бути?
І добра, і погана новина в такому іскусстві саморозвитку і в такому процесі, коли людина починає реально таку внутрішню зміну, це те, що нема нікого, хто тобі в цьому може завадити, окрім тебе самого. І нема нікого, хто може тобі допомогти, окрім тебе самого. Тобто це такий двобій, в якому ти будеш постійно тільки сам із собою вести цей поєдинок. Тобто нема нікого, хто скаже тобі, я не дозволяю тобі прокидатися сьогодні там, не о 5 годині, а от треба, щоб ти тільки в 9 прокинувся. Тобто я забороняю тобі прокидатися раніше. Нема нікого, хто скаже тобі, слухай, я вважаю, що іспанська мова не для тебе, я забороняю тобі її вчити. Ніхто не скаже, що я вважаю, що тобі там не можна відкладати гроші. Тобто всі ці речі, вони повністю на 100% вони залежать від тебе. І як тільки людина розуміє, що не буде ніякого рятівника, який там з неба спуститься на вертольоті і скаже, що я зараз в твоєму житті наведу якийсь порядок, якщо людина розуміє, що я повністю відповідаю за свій час, за свої пріоритети, за свої фінанси, за свою сім'ю, за те, що в мене відбувається, моя справа, моя кар'єра. І вона розуміє, що тільки людина в дзеркалі, вона реально може вплинути на те, ким я буду в житті, тому що нам ніхто не заважає отримати професію, яку ми хочемо, навчитися тим навичкам або там розвити ті якості характеру, які нам потрібні на новому рівні. Нам ніхто не заважає це робити. Але десь страх, десь лінь, десь нерозуміння, з чого починати, десь нерозуміння свого покликання. І тут можна подивитися цикл передач, який ми з Святославом вже зробили, вони будуть виходити на каналі. І коли людина починає вже розуміти, що реально я тільки саме з собою цю двобой, цей поєдинок, він відбувається тільки між мною і мною. Ось це є ключ. Тому що ніхто не може обмежити ваш успіх життєвий, ніхто не може обмежити ваші результати. Якщо ви хочете, наприклад, як Святослав, там, стати телеведучим, там, чи мати якусь там аудиторію в соціальних мережах, чи там побудувати який бізнес, нікого нема, хто вам буде заважати це робити. Тільки ви самі. І коли людина починає, що мені треба працювати, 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 так, ви можете прийти на перший кастинг, на першу співбесіду, вас не візьмуть. Це нормально, це може таке бути, ви прийдете, вам скажуть, ви нам поки що не підходите. А чи винні ті люди, які вас розвернули? Ні. Ваші навички поки що не відповідають рівню, який тут потрібен.
Просто треба зростати трошки більше.
Так. А хто відповідає за ваше зростання? Тільки ви самі. Тобто, реально, наприклад, коли ви намагаєтеся по кастингу отримати якусь там роль в якомусь там серіалі, фільмі або там телеведучим стати, ніхто не заважає вам стати професіоналом і потрапити туди, куди ви хочете. Тільки ваші особисті здібності і ваша праця над собою. Тож, добра новина, все залежить від вас, погана новина, все залежить від вас. Якщо ви не навчитеся самі з собою працювати, ви можете отримати поразку, і якщо ви навчитеся саме з собою працювати, ви можете отримати той рівень, який ви хочете.
Тобто головне – перемогти попередню версію себе.
Так.
І тоді матимемо успіх і вийдемо на новий рівень. Дякую, Дмитро, за цінні поради. Якщо справді те, що говорив Дмитро, те, про що ми спілкувалися, вам подобається, було корисним, напишіть про це у коментарях. І справді рекомендуємо. Ми вже записали з Дмитром цикл передач про фінанси. Там ми більше говорили про гроші, як ними керувати. І також вже от завершуємо цикл передач про покликання. Все ви можете дивитися на YouTube-каналі Radio M, а також слухати у соцмережах і на наших радіохвилях. У Києві, нагадуємо, 89,4. Поки це було все, ми почуємося, побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
На все добре.